Поки фронт не буде стабілізованим, переговорів не буде. Тобто, поки Володимир Путін буде вважати, що можна рухати лінію фронту, в нього не буде сенсу погоджуватись на переговори. Він буде далі намагатися рухатись і конвертувати ці якби локальні успіхи, локальні просування в там дипломатичні перемоги, в психологічний тиск, тому що дуже ж теж цікавий момент. Війна – це не лише кінетичне протистояння, це не лише обмін ударами на фронті, це не лише там удари по тилу, це битва за психологію, це битва за сприйняття. І поряд із битвою, якби, ну, реальною битвою, війною, є ще протистояння наративів, є ще боротьба за сприйняття. Відповідно, і це росіяни дуже гарно розуміють. І росіяни це дуже гарно використовують, і тому фронт насправді є лише частиною комплексної стратегії виснаження російської по відношенню до України, яку вони намагаються фактично реалізувати. І тому це от приблизно так та ситуація, яка на фронті, тут і зараз, ті тенденції, які ми бачимо, вони вписуються в ширшу стратегічну рамку і, ну, на жаль, треба бути чесними, вони в такому вигляді вони працюють проти нас.